Привіт, друзі та подруги! Перед тим, як розпочати відео, я хотів би висловити свою подяку всім, хто допомагає розвитку цього каналу, надсилаючи донати на Монобанк та BuyMeCoffee. Велике дякую моїм патронам та патронесам, які підтримують мене на Patreon. Окрема подяка першому патрону рівня Маніяк Тарасу Парубочному. Твоє фото назавжди залишиться на декораціях цього каналу. Вбивство Сюзанни Кеппер – жахливий злочин, що стався в Манчестері, Англія, у 1992 році. Жорстоке і безглузде вбивство 16-річної дівчини шокувало всю країну і залишається одним з найбільш шокуючих злочинів в історії Великобританії. У цьому відео ми заглибимося в деталі справи і спробуємо зрозуміти, що призвело до такого жахливого вчинку і до чого тут фільм «Чаккі».
Hi, I'm Chucky.
Сюзанна Кеппер народилася 16 лютого 1976 року в Манчестері, Англія. Її виховували мати Елізабет і відчим Джон разом з двома сестрами. Сюзанну описують як життєрадісного та енергійного підлітка, який любив спілкуватися і проводити час зі своїми друзями. Вона відвідувала середню школу для дівчат у південному Манчестері і була відома своїми академічними успіхами. Дитинство дівчини назвати щасливим або хоча б банально стабільним складно. Вона з її сестрою Мішель по черзі жили то з матір'ю, то з відчимом, то з друзями родини, то під опікою місцевої влади, себто в інтернаті, то знову з відчимом. Ця нестабільність і часті переїзди врешті-решт приведуть Сюзанну до будинку, який стане для дівчини справжнім пеклом. Зустріч Сюзі з Кліфордом Пуком змінила усе. Кліфорд народився в Манчестері в 1969 році і виріс у неблагополучній родині. Його батько був алкоголиком, який знущався над ним та його братами і сестрами, а мати мала проблеми з психічним здоров'ям. Кліфорд мав історію злочинної діяльності, починаючи з раннього віку. Він був відомий поліції за крадіжки, втими крадіжки зі зломом та злочини, пов'язані з наркотиками. Коли йому було близько 20 років, він був глибоко залучений у торгівлю наркотиками в Манчестері і був пов'язаний з місцевою бандою. Добре, перенесемось до їх знайомства з Сюзанною. Одного разу Кліф сидів на узбіччі дороги, засмучений розставанням зі своєю дівчиною. І Каппер підійшла до нього, щоб запропонувати свою підтримку.
Таким чином вони потоваришували. Старшою сестрою Кліфа була Джин Пауелл. Вона народилася в Манчестері в 1961 році. У Пауелл також було важке дитинство, і вона покинула школу у віці 15 років, не отримавши жодної кваліфікації. Джин страждала на наркозалежність і в минулому займалася проституцією. На момент знайомства з Сюзанною Кеппер Пауелл мешкала у будинку в районі Гортон в Манчестері з кількома іншими людьми, серед яких були Кліфорд Пук і Боббі Томпсон. Джин була на 10 років старшою за Сюзанну. Вона жила з трьома дітьми неподалік від Сьюзі в напівзруйнованому будинку. Сюзанна час від часу наглядала за дітьми Джин, вона це робила безкоштовно. Тож дівчини стали близькими подругами, з часом вона почала залишатись у Джин на цілу ніч, ну а потім пропускати заняття в школі. Тож Сюзанна почала все більше часу проводити в будинку Джин з її друзями. Її сім'я про це знали, але вони не здогадували, що в цей час в тому будинку відбувалось. Почнемо з того, що Джин Пауелл на той момент була наркоторговцем, ба більше, вона вживала власний товар. Свій будинок вона перетворила на справжнісінький наркопритон. Врешті-решт Сюзанна перебралася до будинку номер 97 на Ленгворт Роуд назавжди. Буквально. І тут з подруги Джин вона перетворилась на її прислугу. Така собі сучасна попелюшка. Тільки замість злої мачохи наркозалежний драгділер. А дія відбувається в наркопритоні. Історія з принцом далеко не як у казці, про це трохи згодом. Так от, справжні проблеми почалися, коли в цей район переїхала нова сусідка на ім'я Бернадет Макніллі. Бернадет, 24-річна жінка з трьома власними дітьми, мешкала за адресою Ленгворт Роуд 91. Це всього за кілька дверей від притону Джин Пауелл. Так вже склалося, що Макніллі також не проти легких грошей від продажу наркотиків. Вони з Джин швидко стали подругами, тож до 92-го року вона практично оселилась в будинку Пауелл зі своїми дітьми, перетворивши його на справжнісінький нарколенд з безкінечним наркотріпом та оргіями, не нехтуючи сексом за гроші. Відомо, що у Бернадет були проблеми з самоконтролем, тож коли щось її засмучувало або злило, свою лють вона виплескувала на Сюзанну. Спокійно могла її вдарити, не кажучи вже про образи та приниження. Тож Пауелл разом з Макніллі аб'юзять дівчинку максимально, наскільки це можливо. Наприклад, відомий випадок, коли Джин забрала Сюзанну зі школи і змусила її працювати прибиральницею, дозволяючи дівчині залишити собі лише 5 фунтів на тиждень від зароблених грошей. Решту вона забирала собі. Далі цікавіше.
Будинок, шестеро дітей. Джин і Бернадет зважують амфетамін на кухні, який вони продають у вітальні. В будинку відбуваються угоди по продажу крадених автомобілів та запчастин. Щодня безліч людей приходять за дозою та сексом. Тим і 16-річний Ентоні Датсон, хлопець, який вступав у сексуальні стосунки з усіма трьома дівчинами, втим і 24-річною Бернадет. Крім того, будинок часто відвідували 29-річний колишній чоловік Джин Глін Пауелл, 26-річний наркоман Джефрі Лі і, звичайно ж, Кліфорд Пук. Це наче сюжет якогось серіалу, але що трапилось пізніше, шокує. Наприкінці листопада 92-го року під час однієї з наркотичних вечірок Сюзанна Кеппер і Джин через спільного друга познайомились з людиною на ім'я Мохамед Юсіф. Сюзанна запропонувала Джин вступити з ним у статеві стосунки, від чого Джин оскаженіла. Згідно з її пізнішою заявою в поліції, Джин Пауелл розповіла, що вона фізично напала на Сюзанну за спробу змусити її переспати з кимось з арабського походження. Сюзанна розповіла своїм сусідам, що Джин Пауелл зв'язала її і тримала у полоні протягом 4 днів. Але ніхто з них їй не повірив. Це стало початком суперечок, які врешті-решт вилилися у жорстоке вбивство Кеппер. Вбивству передував випадок, коли Макнілі, Датсон, Джин і Глін Пауелл заразилися лобковими вошами. Бернадет Макнілі звинуватила Кеппер в тому, що вона була джерелом епідемії. Дівчина скаржилася Мішель, своїй сестрі, що її б'ють, ображають тощо, тож та переконала її поїхати до матері. Мамця на той час вже знайшла собі нового чоловіка. І коли Сьюзі вся побита та заплакана приїхала до неї, вона така: «П*** плюс поїбать, на одну ніч залишайся і бувай, бо хахаль буде сердитись». В цей час дівчину розшукували її, так би мовити, друзі. 7 грудня 1992 року Бернадет Макнілі, Джин Пауелл, Глін Пауелл та Ентоні Датсон заманили Сюзанну до будинку Пауелл під виглядом запрошення на вечірку до хлопця, який їй подобався. Однак ніякої вечірки не було, тож вони, перебуваючи під дією амфетамінів, схопили дівчину. Глін поголив їй голову та брови, змусив її зібрати волосся та викинути. Після чого натягнув на голову пакет та почав наносити удари по голові. Після друзі Сюзанни почали бити її гуртом, ногами, ременем та метровою палицею. Відтягнули її у ванну, де змусили її оголити волосся на лобку. Потім вони замкнули її в шафі, де вона кричала всю ніч, що чули шестеро дітей, які все ще жили в будинку. Це був тільки початок.
Наступного дня, 8 грудня, друзі Сюзанни Кеппер притягнули її до колишнього будинку Макнілі, де не було дітей, які могли б почути крики дівчини. Вони прив'язали її до каркасу ліжка шнуром, мотузкою, електричним згиначем, ременями та ланцюгом, вкололи собі амфетамін і почали свої розпусні багатоденні тортури. Бернадет Макнілі, матір трьох дітей, кожен сеанс тортурів починала фразою «Chucky's coming to play». Її постійно піддавали фізичним нападам, вводили амфетамін через ін'єкції, припікали цигарками та змушували слухати гучну рейв-музику, зокрема «Hi, I'm Chucky, Wanna Play» гурту 150 Volts, яка містила уривки з фільму Child's Play. Франшиза Чакі не вперше стикається з подібними випадками, пов'язаними з реальними жорстокостями. Такі ситуації вже були раніше. Докладнішу інформацію про цей фільм можна знайти на каналі Культовик. Там якраз з'явився цікавий випуск на цю тему.
Привіт! На каналі Культовик я проведу вас у кіновсесвіт маленького рудоволосого психопата Чакі, і ви дізнаєтесь, чому кінофраншиза про його недитячі ігри стала такою культовою. Заходьте в гості!
Обов'язково перегляньте її відео та підпишіться. Розвиваємо україномовний YouTube разом. Окрім згаданих вище методів катування, Сюзанну Кеппер також змушували ковтати пігулки та інші сторонні предмети, в тому числі власну сережку. Її також неодноразово гвалтували. Коли її стан погіршувався, викрадачі намагалися привести її до ладу, змушуючи приймати душ і наносити макіяж, намагаючись видати її за повію. Вони навіть одягнули її в чорну сукню та підбори, відвезли в інший будинок, де змусили її займатися сексом з кількома чоловіками за гроші. Врешті-решт, після кількох днів невимовних тортур і знущань, Сюзанну Кеппер було вирішено вбити. Кати виривали зуби дівчини плоскогубцями, щоб труп було складніше ідентифікувати. Сюзі випав останній шанс на порятунок. В будинок на Ленгворт Роуд завітав 18-річний Девід Хілл. Він почув, як Датсон кричав у задній кімнаті. Коли він запитав, що відбувається, Лі показав йому Кеппер. Хілл чітко бачив сліди тортур і пізніше залишився наодинці з Кеппер, але не звільнив її. На допиті він розповів.
Вона запитала мене, чи можу я допомогти, але я сказав їй, що не можу. Я запитав її, хто вона. Вона відповіла, що її звуть Сюзанна. Запитала, чи можу я її розв'язати. Я сказав, що нічого не можу зробити.
Пізніше Хілл стверджував, що він надто боявся, щоб втрутитися.
Я думав, вони мене поб'ють. Якби я сказав щось, вони б усі мене схопили, чи не так? Я був надто шокований, щоб щось зробити.
Лі та Датсон також допомагали нареченому сестри Сюзанни Полу Барлоу. Вони відремонтували його автомобіль, знаючи, що її утримували та катували в будинку. Барлоу сказав:
Якби вони сказали мені, двері були б вибиті тут же, і я б витягнув Сюзанну. Я не думав, що вони здатні на таку жорстокість. Тепер все, що я хочу, це 10 хвилин з ними в задній кімнаті.
На жаль, дівчині ніхто так і не допоміг. Завантаживши її в багажник автомобіля, який вкрав Лі, вони відвезли Каппер на 13 миль до лісистої місцевості поблизу Стокпорта. Троє з них, Лі, Датсон і Макнілі, проштовхали її через чагарник, і коли вона лежала майже повністю оголена на землі, Бернадет облила її бензином. Сказала Джин Пауелл під час суду над нею.
Я побачила спалах. Коли обернулась, подивилась і побачила Сюзанну в полум'ї. Вона кричала. Я заніміла і була налякана.
Вони залишили її помирати рано вранці, співаючи «Burn, Baby, Burn» слова пісні «Disco Inferno» гурту The Tramps всю дорогу додому. Посилання на джерела, додаткові матеріали до випуску і композиції, про які йде мова у відео, ти знайдеш в нашому телеграм-каналі. Але Сюзанна Кеппер ще не померла. З останніх сил вона дійшла до найближчої проїжджої частини Компстал Роуд. Вона змогла подолати 400 метрів, де її помітив водій проїжджаючого повз автомобіля. Її знайшли у 6:10 ранку. Баррі Саткліф і двоє його колег по дорозі на роботу. Вони негайно відвезли її до сусіднього будинку та розбудили мешканців Майкла та Маргарет Куп.
Обидві її руки були схожі на попіл, а її ноги були як сире м'ясо, стопи дуже сильно обгоріли. Мене вразило, наскільки вона була ввічливою, постійно дякувала моїй дружині за допомогу.
Кеппер випила 6 склянок води, але сама не змогла втримати склянку через опіки рук. Сюзі була терміново доставлена в лікарню, і вона змогла назвати імена 6 нападників, а також адресу Пауелл, перш ніж впасти в кому. Опіки дівчини були настільки серйозними, що її мати та вітчим не змогли впізнати її, але її було точно ідентифіковано за частковим відбитком з великого пальця, який був найменше постраждалим. На жаль, вона померла 18 грудня 92-го року, так і не приходячи до свідомості.
Розслідуванням смерті Кеппер керував інспектор поліції Великого Манчестера Пітер Уолл. 14 грудня о 7:30 він наказав офіцерам відправитися на Ленінгворті Роуд 97 і заарештувати всіх присутніх. Після арешту Джин Пауелл і Макнілі, як повідомляється, сміялися і жартували. Спочатку всі шестеро заперечували свою причетність. Але під час допиту Датсон, якого батько закликав розповісти правду, почав говорити. Уолл був шокований заявою Датсона, заявивши, що він не може повірити, як одна людина могла так вчинити з іншою. Шестеро обвинувачених постали перед суддею в Манчестері 17 грудня 1992 року і були звинувачені у викраденні із замаху на вбивство. Після смерті Сюзанни Кеппер їм було пред'явлено звинувачення в її вбивстві 23 грудня 1992 року. Судовий процес показав, що група планувала вбивство Сюзанни протягом декількох днів і навіть тренувалися підпалювати її за допомогою ляльки. Відомо також, що вони фотографували її під час катувань і показували фотографії іншим людям. Суд визнав, що група скоїла вбивство, щоб залякати інших і встановити своє домінування в наркобізнесі. Зрештою, як повідомляла газета Manchester Evening News, Джин Пауелл, Глін Пауелл і Бернадет Макніллі були засуджені до довічного ув'язнення за вбивство Сюзанни Кеппер. Хоча вирок Макніллі був суперечливо скорочений після того, як вона довела, що є зразковою ув'язненою, сповненою каяття. Лі вийшов з в'язниці у 1998 році, Пук у 2001, а Ентоні Датсон у 2013 році. Вбивство Сюзанни Кеппер було жахливим і безглуздим злочином, який шокував всю країну. Він став суворим нагадуванням про небезпеку зв'язку з поганими людьми та наслідки злочинної діяльності. Цей випадок також підкреслив важливість взаємодії поліції з громадою та необхідність сильних правоохоронних органів для захисту громадян від подібних звірств. Після вбивства Сюзанни її сім'я та друзі створили меморіальний фонд на її честь. Меморіальний фонд Сюзанни Кеппер мав на меті підвищити обізнаність про небезпеку зловживання наркотиками та надати підтримку жертвам злочинів. Фонд також надавав фінансову допомогу сім'ям, які постраждали від насильницьких злочинів, і підтримував організації, що працюють над запобіганням таким злочинам. Сьогодні Сюзанну Кеппер згадують як яскраву і люблячу молоду жінку, життя якої трагічно обірвалося через дії кількох осіб. Її вбивство залишається одним з найбільш жахливих і шокуючих злочинів в історії Великої Британії і продовжує нагадувати про важливість правосуддя і безпеки для всіх громадян.
Вбивство Сюзанни Кеппер також мало глибокий вплив на систему кримінального правосуддя у Сполученому Королівстві. Воно призвело до посилення уваги до прав жертв та їхніх родин, а також до необхідності посилення покарань для тих, хто скоює жахливі злочини. Справа також підкреслила важливість судових доказів і використання технологій у кримінальних розслідуваннях. Така історія, малята. Наркотики – це жахливо, обирайте друзів з розумом. Ну а ті, хто додивився до цього моменту, по традиції напишіть в коментарях, який жахастик ваш улюблений і чому. Дякую за перегляд, бережіть себе.